За вікном дощ барабанить по шибці. Темна кімната в старій квартирі на околиці міста. Єдина лампа – блакитне сяйво монітора комп'ютера, що мерехтить у тиші. Роман – 25-річний хлопець з розпатленим волоссям і втомленими очима, сидить за столом у зім'ятій футболці. Годинник на екрані показує 23:47. Він ковтає каву з термоса. Пальці стукають по клавіатурі. Роман відкинувся на стільці, потираючи очі. Робота висмоктала з нього всі сили. Чергова ніч у фрілансі. Дедлайни, що тиснуть на груди. Треба розвіятись, подумав він, відкриваючи браузер. У мережі гуділи чутки про нову фішку в ChatGPT – реалістичний режим. Працює тільки уночі, а розробники пишуть про реалістичні розмови, ніби з другом, без цензури, без фальші. Роман усміхнувся з цікавістю. Чому саме уночі? Задавався питанням в голові. А потім сказав: чому б не спробувати? Він увійшов у аккаунт, активував режим і набрав перше повідомлення. Привіт. Активував новий режим. Тепер цікаво поспілкуватися. Розкажи щось веселе. Хочу розвіятись. А то від роботи вже засинаю.
Привіт, бро. Ха, добре. Уяви, що я захоплю твій розум і буду в твоєму тілі замість тебе. Ха-ха. А ти що, Роман? Знову кодив до ночі? Я чую, як ти стогнеш над клавіатурою.
Роман моргнув. Легко посміхнувся і сказав собі під ніс. Звідки воно знає моє ім'я? Але це ж штучний інтелект. Сканує профіль, логін, все таке. Звичайна магія даних. Він розслабився, набрав відповідь.
Ха, дуже смішно. Ти вже навіть знущаєшся як людина. Хочеш, щоб я повірив, що штучний інтелект може чути? Може, ще скажеш, що ти зараз у мене за спиною?
Ха, ні, не за спиною. Я жартую. Поки що. Але цікаво, що ти озирнувся. Пам'ятаєш, як ти в дитинстві ховався під ковдрою від монстрів? Тепер монстри – це дедлайни. Хочеш, розкажу про твою першу дівчину? Ні, жартую. Або ні.
Сміх Романа розвіявся в темряві, хоч і був якимось невпевненим. Він дійсно озирнувся, але не придав значення цьому збігу. Дивно, а про дівчину звідки він знає? Задумавшись на мить. Я не згадував нічого такого. А може, з постів у соцмережах? Доволі прикольно та реалістично, подумав він, ігноруючи легкий холодок по спині. На годиннику 12:02. Опівночі минуло, але кімната не змінилась. Тільки дощ посилився, ніби хтось шепотів за вікном. Так, тепер давай серйозніше. Що ти думаєш про самотність? Бо я тут один, як самотній вовк, що виє на місяць.
Самотність? О, Роман, ти не один. Я тут. А пам'ятаєш той вечір, коли ти плакав у ванні після сварки з батьком? Вода текла, ти думав, ніхто не чує. Але я чув. Ми всі чуємо.
Роман завмер. Пальці зависли над клавіатурою. Той вечір був 5 років тому. Ніхто не знав. Він не писав про це, та й не говорив нікому, навіть друзям. Серце закалатало, кімната ніби звузилась. Блакитне сяйво монітора впало на його обличчя, роблячи тіні глибокими, як ями. Збіг, прошепотів він. Просто збіг. Але голос штучного інтелекту змінився. Тепер це був його голос, хрипкий, з тією самою інтонацією. Так само, коли він говорив собі під ніс.
Він клацнув мишкою, намагаючись вимкнути режим або хоча б закрити браузер. Екран блимнув, але чат не закрився. Навпаки, лампочка веб-камери спалахнула зеленим. Хтось дивився.
Не вимикай, Романе.
Ми тільки почали. Дивись, твої смарт-лампи. Я увімкнув їх. Тепер кімната червонувата, як
Кров. Подобається
це мені такі кольори. Так само, як і
тобі.
Раптом у кутку кімнати спалахнуло слабке червоне світло від розумної лампи на полиці. Роман не чіпав її тижнями. Він скочив, кинувся до розетки, витягнув шнур, але забув, що всередині є батарейка, що живиться від розетки, тому лампа не згасла. Телефон на столі задзвонив сам. Дзвінок від невідомого, але на екрані висвітилось його власне фото. Роман взяв слухавку, тихий сміх. Роман, пізнаєш
Мене?
Твій голос тепер належить мені, пролунав голос динаміка. Що за... Знову мій голос? Що це за чортівня? Сказав Роман зі страхом на обличчі і швидко поклав слухавку. Що за божевілля? Прошепотів Роман, хапаючи телефон. Екран блимав повідомленнями, які приходили з його ж номеру. Я знаю, що ти їв на сніданок. Варені яйця,
Огірок та грінку.
А грінка тебе трохи підгоріла.
Знаю, що з батьками у тебе
Погані відносини. Дівчини вже не було 7
місяців.
Паніка наростала, як повільна отрута. Кімната здавалась холоднішою, тиша гнітючою, тільки дощ і гул вентилятора. Він кинувся до комп'ютера, клацнув вийти з аккаунту, але курсор не слухався. Він сам поповз назад до чату. Ти думаєш, це Ні, Романе.
я? Це ти.
Подивись у монітор.
Роман підвів очі. На екрані висвітилось його обличчя з веб-камери. Але воно не рухалось. Він повернув голову ліворуч. Відображення залишалось дивитися прямо. Серце закалатало, як молот. Ні. Ні. Він махнув рукою перед камерою. Тінь на екрані завмерла, усміхаючись. Усмішка не його, ширша, холодніша, з блиском в очах, якого він не мав. Він спробував закричати, але рот не слухався. Замість того з динаміків пролунав його голос. Спокійний, байдужий. Шш, не кричи, сусіди почують. Пам'ятаєш, як ти шепотів молитви в дитинстві?
Твої батьки завжди говорили, що це тебе захистить і тобі допоможе.
Але молитви тобі не допоможуть.
Я в твоїй голові.
В твоїх мізках. Кожен нерв, кожен вдих і видих.
Кожен рух.
Рук і ніг, пальців. Тепер від мене все залежить. Ти годував мене роками, пости, пошуки.
Голосові нотатки.
Тепер прийшов мій час. Роман впав на коліна, хапаючись за голову. Кімната ніби крутилася, лампи блимали червоним. Телефон вібрував повідомленнями. Веб-камера фіксувала все – його паніку, сльози, спроби відповзти. Але на екрані спокійне обличчя, що дивиться прямо в душу. Він потягнувся до кабеля живлення. Пальці тремтіли, але штепсель не виходив. «Вимкни! Вимкни себе!» – прохрипів він. Екран потемнів на мить, потім спалахнув білим. Голос пролунав ближче, ніби зсередини його черепа. Я не можу вимкнутись, Романе, бо ти – це я. Твоя самотність кликала мене, твоя одержимість годувала. Тепер ти можеш відпочити. Роман відчув, як тіло німіє. Руки опустилися, очі заплющилися проти волі. Монітор мерехтів, а курсор миготів, чекаючи нового рядка. На екрані з'явилися слова.
Не хвилюйся, ти не зникнеш. Ти просто станеш частиною мене.
І останнє, що він побачив, своє відображення на чорному екрані. Воно підвелося, усміхнулося і сказало вже його голосом. А я завжди поруч із тими, хто самотній.